Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу спробувати обрізати грушу. У мене був сорт груші Літня Бера. Хороший ранній сорт, але вона мене затіняла і, звичайно, ми розсадник, нам потрібні були черенки, а вона вже була стара для черенків. Того моє рішення було зробити це, оновити грушу, тобто було знизу був приріст, і ми перевели повністю старий пеньок на молоду грушу. От вже пройшло два роки, як бачимо, що груша має гарний приріст, зараз я буду її обрізати. Якщо її так залишити, вона заросте дуже сильно. Спершу я заберу цей приріст, ви може ближче підходите, я буду показувати.
Угу.
Це ми забираємо, я заберу весь низ, бо він мені буде заважати в подальшому. Так, весь низ забираємо. Забираємо всі, що йдуть уверх. Ого, я. Дивіться, скільки тут всього. Так, я заберу це, що йде назад, все. Всі молоді пагони я буду просто укорочувати на бік, щоб мені наросло більше черенків. Так, це сюди. Таку я заберу. Це я зовсім заберу. Це, що йде вверх, я теж повністю забираю. Це я теж вкорочую, як ви бачите на відео. І, звичайно, просто зрізую центральний. Зараз ми ще укоротимо всі ці боковинки. Так, це я. Ну, щось у нас як схрещується. Ладно, я тако заберу зараз його. Ось так. Це ми теж укоротимо. Вкорочуємо. Теж вкорочую. Хоча тут не можна забрати. Це можна забрати. Це щось перетинається сюди. Заберемо. Заберемо. Коротимо. Трошки піднімемо сюди. А по ідеї, то навіть цей можна весь і забрати. Дивіться. Ого, не бере. Так. Ну, ось такий результат буде мати в мене груша. Кажу одразу, я в основному збираю грушу це на черенки, тобто тримаю її. Ну, якщо буде якийсь врожай, ну, вона буде мати закладку, теж кажу, це на другий рік росте тут, відтоді як зрізали дерево. Так що кому було корисно таке відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, поширюйте. Я сприймаю критику досвідчених людей, що я зробив не так, буду навчатися, я ще молодий, теж навчаюся, як і ви. Всім дякую за увагу.